Доброго вечора. Чистка фінансового каналу, загальна чистка. Можете бути присутні на цьому відео. Підготовку до ритуалу я не показую. І для посилення очищення вашого фінансового каналу від будь-якого деструктиву подумки промовляйте своє повне ім'я, коли я буду робити віджиг. І так, починаємо. М-м, не хоче горіти, ти посмотри. Про мову буду казати російською, бо працюю російською і все життя розмовляла російською, то в потоці працюю російською. Лью, отжигаю, свечой снимаю все проклятия, все заклятия с финансового канала, всех крадников, все порчи, подклады, переклады, стяги отжигаю. Имя. Силою богов, которым призываю, отжигаю. Все порчи, проклятия, заклятия, все, что удачу блокирует, деньги крадет. Отжигаю назад во тьму, силою богов возвращаю. Имя. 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 Называйте. Имя. Имя. Имя.
Ім'я. Ім'я. Ух, як. Ім'я. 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 Ох, у когось, у когось дуже сильно болить спина. Це образи, недосказані образи, це, можливо, були дуже сильні зради з сторони близьких людей. Ім'я. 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 Ваша буде ясність дуже добре працювати. У багатьох є дуже сильна оморочка. Це як і самовідчування, самопрограмування, самопорчі, так і магічні порчі. Ім'я. За особистими практиками, очищеннями пишіть в приват.